Всім привіт! Ми продовжуємо вас інформувати про Польщу. І сьогодні ми розповімо вам основне про польську державу. Отже, поглянемо на карту. Столицею Польщі є Варшава. Польща займає територію триста дванадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять квадратних кілометрів. На півночі має доступ до моря Балтійського. І хоча море не є таким теплим, як Середземне чи наше Чорне, але польські родини часто проводять свій відпуск саме біля моря Балтійського. Глянемо далі. Держава Польща має сусідів зі Сходу – Росія, Литва, Білорусія і Україна. На півдні – Словакія і Чехія. А на заході – Німеччина. В Польщі є шістнадцять воєводств. Це так, як наші в Україні області. Повяти в Польщі – це так, як у нас райони в області. В кожному воєводстві є певна кількість повятів, тобто районів. Тільки треба ще зауважити, що в Польщі є шістдесят шість міст, які діють і керують на правах повятів, тобто мають свій уряд, який діє як уряд районний. Наприклад, в воєводстві Мазовецьке, це є та область, де знаходиться місто Варшава, тридцять сім повятів, тобто тридцять сім районних центрів. Але ще є, крім того, п'ять міст, які діють на правах повятів, тобто діють як окремі районні центри. В цих містах уряд займається справами і керує так, як уряд районом. А от гміни в Польщі – це так якби теж окремі територіальні одиниці, які є частиною району. І ці гміни діляться на сільські, міські і змішані. В Польщі станом на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року є всього дві тисячі чотириста сімдесят вісім гмін. З них тисяча п'ятсот сорок вісім є сільськими, шістсот двадцять вісім мішаних і триста два міських. В Польщі є п'ятдесят шість тисяч п'ятсот вісімдесят сім сіл і вісімсот вісімдесят три міста. Ще є так звані солецтва. Це такі об'єднані території, які мають свій уряд. Це може бути декілька міст або декілька сіл, або міста і приєднані до них села. Це таке об'єднання, яке, яке закладає свій уряд, так званий солтис. І там вибирають керівників і приймають певні рішення. Що ми можемо сказати про політичний устрій Польщі?
Польща – це демократична держава. На чолі держави стоїть президент. Його обирають один раз на п'ять років. В основному ці вибори відбуваються восени – жовтень-листопад. Станом на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року президентом Польщі є Анджей Дуда. Владу законодавчу презентує Сейм і Сенат, а на чолі влади виконавчої стоїть уряд, який керує працею відповідних міністерств. Серед таких міністерств є якраз уряд до справ іноземців. Це там, де ми вирішуємо всі свої справи урядові. На чолі виконавчої влади, тобто уряду, є прем'єр Матеуш Моравецький. Прапор Польщі є одним з символів польської держави. З тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року прапор польський є прямокутної форми в пропорції п'ять до восьми, поділений навпіл. Верхня частина білого кольору, а нижня червоного. А герб Польщі – це є білий орел з червоною короною. Також прапор Польщі може бути як з гербом, так і без нього. Грошовою одиницею Польщі є злотий. Один злотий має сто грош. Купюри, які використовуються в Польщі, це десять, двадцять, п'ятдесят, сто і двісті. Вийшла також купюра п'ятсот злотих, але вона ще не є в обігу. Ну і монети один грош, два, п'ять, а також десять, двадцять, п'ятдесят. Ну і злоті один злотий, два, п'ять злотих. В порівнянні до інших валют на сьогоднішній день долар коштує три злотих п'ятдесят сім грош, а євро чотири злотих двадцять п'ять грош. Населення Польщі складає тридцять вісім мільйонів чотириста тисяч людей. Серед людей, крім поляків, є люди різних національностей. Близько двадцяти семи тисяч польських громадян є українцями. І на сьогоднішній день близько двох мільйонів українців є офіційно зареєстрованими на території Польщі, які там вчаться або працюють. І хочемо зауважити, що ця цифра постійно збільшується. Поляки в основному римокатолицького віросповідання, а українці в неділю чи свята вибираються до православних або греко-католицьких церков. І, наприклад, якщо ви приїдете до Польщі і захочете відвідати церкву, можете вписати фразу «Церква православна» або «Церква греко-католицька» і без проблем знайдете адрес церкви, яку шукаєте в будь-якому місті.
Наразі ми вам розповіли коротко про державу Польщу. Ми надіємося, що ця інформація була для вас цікавою і корисною. І ще, якщо ви збираєтеся виїхати до Польщі, щоб тут жити і працювати, чи просто відвідати своїх знайомих, чи з якоюсь іншою метою, в такому випадку вам добре би було знати польську мову. Вивчати польську мову ви можете легко і доступно на нашому каналі. Отже, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!
Отже, ви прослухали про Польщу. Я сподіваюся, це цікаві факти вам сподобались. До побачення, друзі, до нових зустрічей. Побачимось. До побачення.